Всім привіт! Починаю новий влог з Sam's Club. Ми прийшли в магазин. Думала нічого не знімати, вийшло не нафарбовано нічого, але познімаю, бо все-таки зря я раніше <laughs> не сильно звертала увагу на те, що тут дуже дійсно вигідно. Ось, наприклад, отакі, е, отаку сметану ми десь близько трьох там з копійками доларів беремо за одну упаковку в Walmart. Тут за чотири п'ятдесят відразу дві упаковки. Ну, тобто все одно якийсь долар економії. Так само ось один бекон я беру за п'ять доларів в Walmart. Тут три упаковки цього бекону за одинадцять п'ятдесят. Кава. Наступний мій лот. Купляємо каву. Е, За кіло сто сорок, е, вона коштує тринадцять доларів. Я за тринадцять беру вісімсот п'ятдесят, е, грам, завжди купляла в Walmart, але іншу каву, там, коротше, іншої фірми. Ну, дуже-дуже вигідно. Ну, ці штуки просто на пробу взяла Андрюші, без цукру, без нічого. Е, заморожуєш їх і потім відкриваєш, і він їх п'є. Ну, ну, висмоктує, коротше, звідти. І отакий органічний сік за сорок упаковок одинадцять доларів. Це рахується дуже-дуже вигідно. Будемо давати в спеку з собою теж якийсь сік. А оце Андрюша підстрижений. Покажи свою зачіску нову. Зараз поправлюємо тут. Отак показую. Обережно не впади. Ну, якось отак ми і гуляємо. Вставай, пішли далі. Пішли.
Опа.
Я бачу. Так само м'ясо. Зараз роблю Паші на роботу бутерброди. Ось такі дві упаковки коштують сім доларів, а я за шість беру одну в Walmart. Ну, понятно, іншої фірми, але сама суть, що грамовка і просто заморожу, щоб воно не зіпсувалось. Так само тут всякі краби, лобстери, то ось двадцять п'ять доларів коштує хвостик такий лобстера, навіть двадцять дев'ять. Це супер популярно, у них тертий сир, то ось отака упаковка величезна, просто п'ять ел бе, чотирнадцять доларів коштує. Ну, вигідніше, ніж в Walmart точно. Ось теж ми іноді купуємо в Walmart одну таку піцу, вона коштує там п'ять доларів по знижці. Тут за три штуки дванадцять доларів. Не знаю, відкрила Америку для себе. Ну, якось ах, нема часу сюди їздити, думаєш, що все одно там треба тільки хліб, молоко, а насправді можна вигідно тут скупитися.
А оце нам додому.
Добре, прийшли знову взяти оце безкоштовно, якщо в тебе є карточка, такий випадає пакетик снеків цих, то Андрюша тепер кожен раз просить.
Дома йдемо. У тебе є тата?
Є.
Один сидяти.
Закінчилося, Андрюшка засмутився, ось написано, що закінчилися зразки. Ладно, пішли.
У мене слухайся Бомба.
Я дуже рада. Так, порівнюємо далі ціни. Ось чотири п'ятдесят за двадцять чотири яєчка, а в Walmart вісімнадцять купуємо за ці гроші. Ще Андрюшка любить отакі палички, то ходить собі вибирає, я йому показую, то він вибрав ось десять доларів за сорок вісім штук. Давно не показувала, ось пакет варених просто яєць. Коштує вісім доларів. Вже чищені. Ось раніше ще такі сорочки купляла йогуртові, але щось подивилась по ціні, що вони трошечки дорогі виходять. одинадцять доларів, десять доларів за... А, скільки там, дванадцять штучок, але вони супер все-таки для мене калорійні. Наприклад, те, що ми часто беремо до салатів собі, тут коштує за один кілограм шість доларів.
І наївся, мам. Я не наївся.
А ми купуємо в Walmart отак рівно половину за п'ять доларів. От така різниця в ціні. Але щоб не купляла точно, це такі величезні, вон просто скільки тут? дев'ять ел бе, це вісімнадцять кілограм, сорок доларів коштує отакий кусочок телятини. Рибу буду брати, теж зараз якась знижка, одинадцять доларів. Ой, точніше не одинадцять, а навіть ось дев'ять дев'яносто вісім за пів кілограма. Ось, тому тут кілограм коштує ось двадцять доларів. Ну, буду цю брати, бо я Андрюшки запікаю, він дуже любить в аерогрилі, роблю йому таку рибку запечену. Або просто цей для супчика. І це все вийшло на... А ще ми вперше вийшли в такий сильний дощ. Просто капець, на вулиці все мокре. А ми їдемо далі, бо Паші треба, ну я так думаю, що треба е, ці... Е, фух.
Я тут у нас посади.
Да, зараз пристібнись сам, будь ласка.
Я вже
І Паші треба купити шорти на роботу, бо він в одних ходить, і я тільки сьогодні зробила всю стірку і сушку, і він приніс шорти, їх треба терміново попрати. І заради одних шортів мені не хочеться включати машинку, тому просто поїду на сешці, пошукаю йому нові такі ж самі шорти, чисто на роботу. І це буде і для мене легше і вигідніше, і йому яка різниця, в чому ходити на роботу, це просто робочі шорти. А руку ти просунув, Андрюш? Руку спочатку.
Я затягну і під.
Ну що теж весь мокрий, бо його парасоля застрягла в цьому, в тачці. І я вже не могла її дістати, бо ми бігли в машину. І він там єлі-єлі якось заліз під парасольку. Руку, бачиш, он там? А, в тебе своя технологія? Поверни, отак, да, і...
Так класно, коли вже більш-менш доросла дитина. О, це, до речі, чому я ще досі на Пашиній, ну я називаю, що це Пашина Тойота, а на джипі ось це для нього той генератор чи якась штука. Але сьогодні дощ, він зараз не зможе поміняти сам, бо йому треба якісь інструменти, до когось їхати. Так що я поки що буду пару днів без машини. Бо, звісно, в дощ Паша не буде їздити на мотоциклі на роботу, йому, ну, незручно, понятне діло. А зараз два дні дощ передає, тому він поїхав вчора на мотоциклі, бо була ще більш-менш просто вітряна погода, але не було дощу. А сьогодні і завтра він вже, да, на машині. І завтра ми чекаємо, що до нас приїдуть і заберуть нарешті, бо скоро переїзд, оці дивани. Те, що я показувала на балконі, коричневий диван. Такий смішний там сидить. <laughs> Завжди з ним так класно, він просто собі компанія, ну просто мій друг, він з ним комфортно, класно, зручно, не знаю. Такий класний.
Максим.
Сам собі відкрив сік, я йому дала, думала, зараз треба буде допомога, нічого не треба. Сам собі все відкрив. Ладно, поїхали. Приїхали вже на Сейверс, і Андрюша побачив книжку. Ну, така, да, дійсно цікава. Тут якісь тваринки, але ж в нього п'ятсот книжок, тому я думаю, на що йому п'ятсот книжок? Коштує три долари. Ну, за п'ятдесят центів за долар на сешці я ще готова брати. За три – ні. Тому сказала Жорі, хочеш, сідай, тут подивишся. <laughs> Він, да, добре. Ось, сидить, дивиться. Подивиться, підемо далі. Додивився?
О, дивись.
А тут взагалі вона музикальна. Бачиш, тут щось було, може зараз не працюють.
Там батарейки. Там батарейки всі.
А що кіці роблять, Андрій?
Дивись. Дивись, ти ти. Ось. Я розмовляю.
Про що вони розмовляють, як ти думаєш?
Я не знаю.
А що в них в торбочках, подивись?
Вони о, дивись. Дивись, та он. От вони пі...
На пікнік, може, вони зібрались?
Вони піти ось.
А, точно.
Піти.
Ця класна книжка за чотири долари, але в нас вже є дві діснеївські книжки.
Ну, дивись, нема вже їх.
Але якщо комусь цікаво, то ось чотири долари. Бо ми в Гудвілі в іншому сешки купляли от діснеївську за долар.
Дивись, там нікого вже нема.
А тут ось і ілюстрація класна, і читається легко. Ось така книжка.
Bye-bye.
Тобто, ну, це треба ходити реально вишукувати. Тобто воно кожен раз все різне, але я так подивилася, що в нас так багато книжок, що... Ну, все. Я просто навіть показувала, що я в залі поставила тепер не біля його ліжка, а в залі поставила його стіл з книжками. І ми тепер кожен день почали брати і просто звідти щось одне точно читаємо, потім там є пазли і починаємо це гратися. Раніше, ну, взагалі цим не займалися, тільки перед сном щось читали. Одну.
А зараз ось, да, паровозик Томас, Андрюш, що таке теж любить. Зараз подивлюсь, що тут ще цікаво. Отут тут якусь побачила. Ось така, типу, те, щоб в його віці, Андрюша, що було б цікаво, то це отакі якісь книжечки.
Міма, петі. Міма, петі.
Коштує, по-моєму, три долари, а, два долари. Але якби в нас не було п'ятсот штук, я би купила, звісно, хоча б одну точно. Андрюша у нас дійсно любитель. О, книжечка. Я дуже рада, що він такий зараз. Підтримую його в цьому, що він оці книжечки, все почитати. Не оцю, кажу, добре, давай тоді іншу дивись. Та знизу, в тебе ж знизу багато книжок, нащо ти наверх? <laughs> Ти знизу всі передивися, потім будеш
О, о, потвою.
про корову. Андрюша собі знайшов заняття, я знайшла просто світлі шорти, те, що треба було. Ось тут скільки хочеш, від трьох до восьми доларів можна знайти. Я за шість купую. Все. І підемо, раз ми вже тут опинились випадково, не заплановано взагалі. Піде Андрюшкін собі іграшки ще якісь подивиться. Ну, не обов'язково нічого купляти. А що це ти робиш? Щось попало? Давай пішли. Давай пішли далі. І, до речі, в Sam's Club тільки що зустріла одну українку, яку я бачила десь, ну, познайомилась місяці два-три тому. Вона працювала і працює в ті джей Maxx в магазині. Це так, ну, речі, речі, грубо говоря, там продаються. Вона там була навіть ще адміністратором, ну, якось так. І е, там зарплата шістнадцять доларів в годину, а, а вона вже працює тепер в Sam's Club, а в Sam's Club платять вісімнадцять доларів. Це хто тут місцевий, може комусь цікаво. То вона каже, що набагато вигідніше тут працювати, і тепер вона в ті джей Maxx ходить там раз на тиждень тільки підпрацьовує, там може для досвіду, може там для... Потім для підвищення, може, якісь там отримає, то не хоче звільнятись. А, та ні, мабуть, через те, що треба гроші, <laughs> тому люди тут на двох роботах працюють. Ось, і оце вона казала, що дуже вигідно працювати там, і умови класні, і все інше, то в Sam's Club рекомендувала навіть іти. Але я поки не готова, ще два місяці, тільки після цього почну щось шукати собі теж якусь роботу. Сказала Андрюшу, що це іграшка для дорослих дітей, ми купляти не будемо. Каже, добре, тут пограюсь.
О, дивись, і тут я.
Інструкція?
Ось.
Ну добре, збирай по інструкції.
О, дивись, я до тебе.
<laughs> Ні, це для тебе інструкція. Я не буду дивитися, це для Андрюш. Да, так бери так. Ну так зроби отак. Хоч знадобились ці резинові чоботи, Андрюші.
Що треба, мама?
Вперше за місяць, як я купила їх. Давай. Вставляється якось? О, вау!
Отак я.
Клас! Якісь ниточки.
Подзвонила Паші по фейстайму, сказав, що купляти. Би думала, ладно, краще, краще спитаю. А я сьогодні в цих штанах, які показувала, що безкоштовно тоді взяла в цьому фудбанку, там, де раз в місяць речі, то прикольно, хоч у нас трошки дощ пішов, то вирішила вдягнути, походити, бо потім сорок градусів і вже не вдягнеш. Знайшли з Андрюшкиним заняття. Вон білка у нас тут. Ми їй накидали кучу горіхів, і тепер вона їх бере. До речі, щось не кожен бере. Зараз, зараз. О. Так давай це ті ж самі горішки. Він бере їх, потім закапує всі горішки. Андрюшкін їй кидає. О, он ще знайшла. Зараз буду знову закапувати.
О, бідна. Що там?
<laughs> О, Андрюшка іще кидає.
О, наша!
Да, прям твій горішок, який ти тільки що кинув. Дякую. Ще Андрюшкіна, покажи свою маму на щоці. Сьогодні випадково поцарапала. Капець. Він за мене телефон падав за ліжко. Я його хотіла схопити, і він туди голову хотів теж дістати телефон. Коротше, якось рукою поцарапала. Ну, каже, що не болить. Я буду зараз ще годувати.
Біта! Що ти робиш, Біта?
<laughs> Он ховає горішки. Дивись, яка щаслива. Да, да, зараз буде шукати, де її сховати. Зараз ще до нас, думаю, багато хто прийде. А тут вони живуть. Андрюша вже кричить: дивись, дві білки. Он одна, он вже деруться. <laughs>
Діються. Що діються вони?
Ділять, бачиш, думають, хто з'їсть. Вона думає, що та зараз всі її горішки знайде. <laughs> О, знайшла.
Ти
Угу. Це, звісно, телефон приближує. Ось, у мене такі висоті.
Де вона?
Он біжить.
Сюди.
Ховає твої горішки. <laughs> Все закопала. Ще ми нарешті з балкону віддали диван, і тепер на майбутній квартирі там буде балкон такий невеличкий, то буде отак: два стула, стіл, залишається стіл, залишиться для балкону. Ось, і такий килимочок буде. І навіть місця, походу, не буде для іграшок Андрюшкиних на балконі, побачимо.
Це вже наступний день. І де я? В фудбанку. Андрюшку завезла бабушки, він дуже просив, поїхав гратися на години дві-три. Я в фудбанку, мені дали тут заповнити документ, що мені треба, не треба. І добре, що можна відразу поставити оці всі квасолі, банки консервовані, що мені вони не треба. Бо потім я шукаю, кому їх віддати, а тут можна відразу просто відмінити. Це я приїхала в фудбанк, який м, тільки по запису в раз в місяць тобі дають запис, якщо ти не приходиш, згорає твоя запис, і ти маєш прийти знову, коли в тебе там вже буде час, перезаписатися на місяць вперед. Тобто отак це працює. Тому тут, ну, якби бажано не пропускати. Ось і все. Тому якраз нам зараз трошки треба сюди поїздити. Тому зараз підемо, подивлюсь, що там нам дадуть, і вам так само познімаю. Тут така, як в фільмах американських, така кімнатка якась. І там є дитяча зона, де можна посидіти з дитиною, почитати книжечку якусь. І це тут я поназаповляла документи. Там якісь печеньки на вході лежать, можна поїсти. Андрюша минулого разу якісь конфети там брав собі. І зараз без п'ятнадцяти мені на десять треба чекати. Так, познімаю, це той фудбанк, який я показувала. Ми приїжджаємо. Тут можна приїжджати раз е, в день і брати е, якісь продукти безкоштовно. Там такий швидкий набір. А тут приходиш і виносить тобі потім сюди в машину на місяць ось їжу. Крім цієї коробки, <laughs> це генератор в наш джип стоїть, Паша ніяк не поміняє. Ось і це так багато, ці всі пакети, побутове навіть щось дали. Коротше, дома все-все розпакую і покажу. Ще не пам'ятаю, чи показувала, нам віддали машину, але ще не полагодили отут у нас, не знаю, чи видно, чи не видно на камері. Отут нерівно мають витягнути, зробити рівно. Це те, що нам тоді в'їхали. І ось цю деталь не замінили. Тобто замінили от тут, бо тут було теж жмякнуте все, що всередині. А оця деталь не встигла їм прийти, і нам прийшлося отак вже забрати, бо вже був майже скандал, що два місяці вони ніяк цю деталь не замінять, то ми чекаємо. Ну, а так машина повністю на ходу, проблем немає. Борюсь тільки з Пашою за ці чохли. <laughs> Я кажу, ладно, мені це, он подивіться. Ну, так, я, йому все одно. Я кажу, ну нащо вдягати на своє? Ти ж тут сидиш і розумієш, що він там в таксі планує по вихідним два рази поїздити. І отак ми катаємося. Молнія, треба її сьогодні п'ятниця, і Паша поїде в таксі, то він має привезти машину там помити. Коротше, все це зробити. Але да, машина ось отак вся. Це вона не милась два місяці. Сьогодні він буде після роботи цим займатися, бо я ще, ну, коротше, не вмію цю намийку, обіцяв мене навчити. Там ставати треба на нейтралку, В общем, це тільки з ним. Сама точно не поїду. Покажу, що привезли на місяць от з того фудбанку. Рис, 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 вермішель, спагетті. Це Андрюшка любить норі, йому взяла. Це ми інколи робимо е, суші, то васабі. Ну, теж воно, наприклад, це коштує долари три. <laughs> Тому ось це тільки частина з того, що на чому можна зекономити з цими фудбанками. Ми готуємо суші, тому ось взяла це. Потім якісь два такі соуси були з барбекю, якийсь маринад. Ось, і такі з часником. Ну, побачимо теж якийсь соус цікавий. Може, у Паші завтра день народження. Ну, в плані вже воно, воно вже пройшло, але ми будемо м'ясо смажити, може таке щось можна буде туди додати. Потім отакі банки, і, ну, це називається банки всякі з овочами, закрутки. І перше, що побачила в житті, це порізана картопля. Не знаю, це дуже дивно. Навряд чи я буду це використовувати, але ладно. Це прикольна паста, ми вже їли, це не знаю, не відкривала з банки ніколи, побачимо. Потім з солодкого такі ось банки, це відразу віддаю, а це інколи, може, кудись використаю. Андрюшки такі пюре он кусочками, точніше це кусочками, там чотири упаковки, а це пюрешки ось такі, шість штучок. Потім ось така банка джему, це шоколад там дольками, які треба топити, типу як для полуниці, але для чогось придумаю використати. Тут е, какао таке з маршмеллоу, потім якесь м'ясо таке слайсами порізане, сухарики були, потім нарізка всяких фруктів. З фруктів дали ягоди, виноград, полуниця. Ну, я перебрала, тут половина залишилась, та яка класна. Потім кавун і тут овочі, такі листя, до речі, в салат дуже смачні. Раніше викидала колись, поки не зрозуміла, що це дуже смачно в салат додати. Гриби, це я готую Андрюшки, він, в принципі, любить, відварюю йому ось це і це. Перчики, картопля, манго, яблука, персики, маленькі помідори, диня, капуста, морква, лук. З молочки це сир, яйця, йогурт, це замінник молока, але оце точно не смачне, це Андрюшка іноді п'є. І таке двовідсоткову, скільки тут, десь майже два літра. Ось майже два літра молока дали. З солодкого ще отакий, ну ми не їмо, понятне діло, це все, але по кусочку можна один раз з'їсти, то це отакий шоколадний торт, пиріг, якісь такі Шоколадні печеньки. Оце ми любимо таке. Це одне з вишнею, одне з яблуком слойки. І два такі, це чай холодний, а це яблучний сік двохлітровий. З побутового це така пінка для гоління, тут засоби гігієни, потім серветки, паста і навіть порошок для прання. З м'яса це ось це все. Це таке, що взяв і приготував. Ось на один раз така вечеря. Тут креветки сьогодні будемо готувати. Таке м'ясо на шпажках в беконі, просто на бутерброд м'ясо. Ну, це все заморожене, його зараз так само кину в морозилку. Це курочка. Потім тут в часнику замариновані крилишка курячі, просто фарш, бекон і м'ясо теж фарш телятина. Ось це все те, що дали на місяць. Розкажи, як твої справи, Андрій.
А де ту мама?
Для Ютубу розкажеш? Для влогу мого, як?
Я хочу бабусі.
Добре, і вона побачить, як ти провів час, розкажи.
Добре.
А що робив?
Я плавав на басейн. І на пі...
Ого!
я бачив, що у неї був пісочок, і я поївав пісочок.
А, поливав пісочок, а ти плавав жилетом чи без?
На матаса то.
Ого! Ну будеш приїжджати?
І без її, і ти собі з матаса тапав.
О, який ти умнічка. Все, втомився, їдеш спати?
Бабусю. Не. Я не втомився.
Спати? Втомився, втомився.
Не втомився.
<laughs>
Підготов.
Вирішили після Андрюшиної прогулянки у бабушки звез-, зводити його в Чік-філе. Ми вже місяць десь не були, то вирішили саме цей день сьогодні, ще дві години до його обіднього сну, так що піде пообідає там. Що ти чекаєш, розкажи, що тобі мають принести?
Навіть і вона.
Лимонад, вперше замовили якийсь лимонад йому. І на касі сказала, що в нього гарні очі. Покажи свої очі гарні. Ой, які, сказала, дуже блакитні такі. <laughs> Так, і вийшло це все наша гульня на двадцять, о, на дев'ятнадцять доларів. Сказав, що папі не будемо казати. <laughs> Чого?
Не буду я. Що не буду, не хочу.
<laughs> Сам собі придумав щось.
Що папа не попихів до нас.
Щоб він не приїхав, а чого він приїде і що він робить потім, коли приїжджає?
Замивайтесь.
А твоє не бере? О, так а чого ти не хочеш, щоб він приїхав тоді?
Ні.
Він же собі замовить.
Що він у мене нема.
О, щоб все-таки в нього не брав. Папа в нього іноді картоплю позичає. <laughs> Андрюша вже нервує. Папа на роботі, Андрій. Грошики тобі заробляє, щоб ти міг сюди ходити іноді. І не тільки. Що треба папі сказати?
Папі щось скажемо?
Не, не тату.
Ох, Андрюша.
Що татом?
Ну, дякую, треба сказати, що він такий молодець, працює.
Тату,
Сказав?
да, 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 да.
<laughs> Я тепер зрозуміла, чому так трошки дороговато вийшло, бо я замовила нагідси тільки ось, а вийшло так, що я, по-моєму, замовила дитячий, <laughs> дитячий набір. А це все мені. Це замовляла нам на двох, бо я не їм. Блін. Ладно, мій англійський. Прекрасний. Ну, а це все тобі там діставай. Подивись, що там лежить.
Татупа!
<laughs> А ще що? Подарунок тобі там.
Ось там що давай йти?
Треба відкрити. Зараз подивимось, давай.
Давай.
А, це в цій коробочці були такі пазли креативні, тобто хтось дітей намалював, і тепер треба їх збирати. Ось такі.
Ти що ти називає?
У тебе дуже гарно виходить. Ось дивись, це сюди, це сюди.
І що
Ось, давай до тебе поверну, щоб ти бачив. Це її голова. А ти ножки зроби її. Не ножки, пузіка її.
Оце тут, оце що?
Ось так. Ти правильно склав? Умнічка, отак. Все, і тут їх багато різних.
О, там!
Це моє тепер, Андрюшка. Ось тобі дали картоплю, кетчуп і нагідси.
Бой.
А, бургер?
Я тут бой.
Я думала, це мені.
Це мені мені. Оце мені дали.
<laughs> Так, вийшла картопля, обожнюю цей їхній соус Chick-fil-A. І Андрюша дуже любить нагідси. Так смішно тільки що було.
Вона дивиться.
Біля нас сидять компанія з студенти, ну десь студенти, і щось вони сказали слово там Чейз, а так звати з мультика Андрюшиного Paw Patrol героя одного. Він каже: мама, вони сказали Чейз, вони теж дивляться Paw Patrol. <laughs> Добре, що вони його не розуміють. Це було дуже смішно.
Я не печу.
Вийшли і просто величезний <laughs> дощ почався. Андрюшки там сам пристягується, молодець. На цьому буду завершувати цей влог. Дякую всім, хто додивився до кінця, і побачимось з вами у наступному. Всім пока!